Ворог продовжує завдавати руйнівних ударів по прикордонню Шосткинщини. Цими вихідними у Середино-Буді обстрілом зруйновано трансформаторну підстанцію. Староста громади, який прибув оцінити ситуацію та допомогти, отримав важку травму. Підступний ворог завдав другого удару безпілотника саме в той момент, коли він перебував поблизу. Про це під час апаратної наради повідомив очільник Шосткинської МТГ Микола Нога.
Повторюю, при обстрілі не можна йти на це місто. Просто дивитись, допомагати, таке інше. Якщо там люди, якщо є узгоджене рішення і нема загрози повітряної тривоги, тоді приймається рішення спільно всім. Це я говорю для всіх, для керівників підприємств, установ, для простих людей, говорю для старост наших, тому що обстріли і пошкодження території продовжуються, і ми бігом зразу давайте ліквідовувати. Ось така не в перший раз ізувериста позиція ворога говорить про те, що ми повинні бути не тільки бистрими, а й обережними.
В умовах воєнного стану робота Центру контролю та профілактики хвороб набуває ще більшої значущості. Очільниця центру Ірина Хаміцевич розповіла, що рівень захворюваності на ГРВІ суттєво зростає.
Зараз триває сезон грипу та ГРВІ, то пріоритетним напрямком є епідеміологічний нагляд саме за цією групою. На звітному вже четвертий тиждень року минув. На Сумщині у порівнянні з минулим захворюваність на ГРВІ збільшилась в цілому на 10%, збільшилась захворюваність і по Шосткинській МТГ, це збільшення більш суттєве, десь 18% за рахунок дитячого населення. На минулому тижні захворіло на ГРВІ 389 осіб, з них 233 – це діти, це майже 60%. Госпіталізована 21 людина, з них діти до 17 років 13. Що стосується грипу, то з середини грудня на Сумщині почали реєструватися випадки грипу. Всього їх зареєстровано 30, проте в Шосткинській МТГ грип ще не реєструвався. Реєструються випадки як за допомогою швидких тестів, так і діагноз встановлюється клінічно.
Пані Хаміцевич зауважила, що кожен випадок, особливо у групах ризику, може мати серйозні наслідки. Вона наголосила на тому, що основну увагу слід приділяти профілактиці хвороб.
Що стосується COVID-19, відсоток незначний цих захворювань у групі ГРВІ до 1%. На минулому тижні це тільки 0,5% від загальної вартості захворілих на ГРВІ. При тому У січні ми маємо одного померлого від COVID-19. Теж це жінка 79 років, в якій були супутні захворювання та не було щеплення. Тому все ж таки наголошую, що щеплення відносно грипу і відносно COVID-19 – все це актуально, особливо для груп ризику.
У цей складний час кожен мешканець громади має усвідомити, що турбота про власне здоров'я – це не лише особиста справа, а й внесок у спільну безпеку.